Ой, давно, давно я в роду була, моя стежечка терном заросла. Ой, терном, терном, ще й терниною, як роду була, ще дівчиною.
Все, Діма, вже по підкови посунув. Дай сюди.
Добрий день, мій поліський лісе. Чи здужає стара сосна? Сьогодні знов мені наснився твої щедроти й та весна, що гомоніла гучно й дружно, віншуючи нове життя. Багато що пішло вже в небуття, та не мина краса твоя. І от я знов в твоєму лоні, струмок вітання живонить, і дуб крислатий на долоні мені підносить щастя мить. Так хороше у себе вдома леліє душу лісова краса, і, не озираючись, стікає втома, і самі на землю сходять небеса. Ой, ховайтеся, ягодки, попід листю, бо ми йдемо додому й скористь. Ой, стукну, грукну, нехай мати зачує, хай нам молодим вечеройку готує. Ой тобі, бору, листячко, коріннячко, а нам молодим, дай Боже, на здоров. Ой тобі, бору, ягодочки родити, а нам молодим по ягодки ходи.
Олександру Павлівно, що для вас Полісся?
Полісся, по-перше, для мене це рідна сторона, де ти народився, де тебе мати колихала, колискову співала, де ти вперше ступив ніжкою на пісочок, на травичку, це Полісся. А з іншого боку, коли підріс, Полісся – це ще й пісня. От скільки себе пам'ятаю, у нас завжди і в хаті, і навколо жила пісня. Ви знаєте, я вже не пам'ятаю, от інколи питають, коли ви почали співати? А я не знаю, може, як почала говорити. Бо всі співали. Мама співала, тато співав, брати співали. І то таке гарно співають. Я десь там підпрягаюся своїм голосочком, мені кажуть, ти не так, от так. І що ви знаєте, ті секрети співу хорового, я його засвоїла ще з маличку. Ну, а пісня, то безперечно, це, знаєте, вона як книга, причому золота книга, в якій ти знаходиш абсолютно все. І в радості, і в горі. І коли ти хочеш просто мудрість якусь почерпнути, ти звертаєшся до пісні, і вона тобі розкаже.
На Поліссі е, прийнято співати тихо чи голосно? Чи це не має значення, коли як?
Ну, це залежно, де співають. Скажімо, посідали женці, натомилися, нажалися, але тут уже почали співати, голосно там не вийде. Широкий загін маю, не дожнуся до краю. Ой, жнися загонойку, я піду додомойку. Я піду додомойку, видою коровойку. Коровиця бриниця, золотая дойниця, золотиї обручі я й видою уночі. На весіллі це інша пісня. Десь на якійсь там, як казали колись, беседі, це інша пісня. Але завжди це пісня багатоголоса.
Багатоголосе і по-різному співали, хоча крику не було. Але вміли заспівати, ну, дивлячись як. От, наприклад, мені нуйнівська жінка така, дуже багато вона знає, в неї багато чого записала, Марія Андріївна Химчик, то вона каже, що пригадує, як в тридцяті роки прийшли до них щедрувати, бо діти щедрують під вікном, а парубки щедрують, заходять до хати. Каже, як защедрували, то лампа, яка висіла під сволоком, погасла.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, але з медом не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте нам золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були.
Тобто вміли заспівати, але здебільшого пісня поліська неголосна. І там дуже мало таких, знаєте, веселих пісень. В основному лірична пісня або журлива пісня.
Але чому пісня, не дивлячись на те, що вона не голосна, має таку могутню силу?
Знаєте, пісню складали люди, але, очевидно, ту пісню писала душа. І через це на всі випадки життя ви знайдете відповідь у пісні. От я колись була е, в селі Черче Камінь-Каширського району, там старенька така полісянка, їй вже було років під вісімдесят, йшла весна, вона не здужала, і я її прошу. Бо ж лишилися спеціально ввечері, всі поїхали до Каменя Каширського, а я лишилася на ніч, щоб тільки записати в неї пісні. Вона: ой, дочечко, я вже так не здужаю, я так, ну, то мене так пригнітило. І я вже думаю, ну що ж то вже буде, але починаємо говорити, розговорилися, і вона нарешті мені каже: ой, дочечко, як я вже не буду здужати, то я тобі хоч нашепчу.
Ну, кажу, то не шепчіть. От Зіновія Кирилівна Козак, царство їй небесне, заспівала. Ой, сини мої, соколи мої, а дочки голубочки, невістки мої перепелочки, а зяті лебедочки. Невістки мої перепелочки, а зяті лебедочки, бо як я й умру, мої дітойки, збирайтесь до купочки. Ніби пісня про таку трагічну подію. Але тут немає трагедії. Відходить у кращі світи старенька мати-берегиня. Вона все життя плекала рід, і вона хоче, щоб цей рід жив. І ви знаєте, коли я, ну, чи читаю цю пісню, чи я її наспівую, мені завжди здається, що то мати України звертається до своїх і синів, і дочок, і верховних зятів, і невісток. Збирайтеся до купочки.
А ваша мама Олександру Павлівну, якою ви її пам'ятаєте, що вона для вас значила у вашому житті?
Мама для мене це все. Це ідеали і краси, і порядності, і духовності, і якоїсь такої, знаєте, високої душі. Отут про маму можна сказати словами Ліни Костенко, що її душа чолом сягала неба. Людина, яка прожила надзвичайно тяжке життя, похоронила маленьким п'ятеро дітей, але не огрубіла. Я не чула, щоб вона колись вжила лайливе слово. От у нас в хаті не було лайливих слів. І я теж не знаю. Мати прожила п'ятдесят років у Кремні, в моєму селі. Вона ні з ким не посварилася, так жінки кажуть. От йшли до неї за порадою. Коли була війна, ну, жіноцтво було в основному безграмотне. Вона нікому не відмовила, вона всім писала ті листи на фронт. Ну і ще вона співала російські пісні, бо виховувалася, жила в Бресті. А народилася вона в Польщі за Бугом. Але, прибувши на Полісся, вона сприйняла традиції, звичаї, обряди поліщуків. Все життя я піклувалася про маму. І мені дуже хотілося, щоб мама жила довго, я тяжко пережила її відхід.
І до цих пір шкодую, якщо в мене є успіх. Видала книжку, думаю, от якби мама її побачила. Коли мати тобі, знаєте, якимсь є особливим духовним мірилом. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у селі Полиці Камінь-Каширського району на семінарі е, словесників ми провели перший урок матері. Я довго просила вчителів, щоб підготувати такий урок. Кажу, у нас є різні уроки, а чому не провести урок матері? Ми провели. І я дуже пишалася, що я от зробила таке, знаєте, відкриття, почала проводити уроки матері. Про це навіть писала газета «Радянська освіта», тодішня освітянська газета. Але коли я вже готувала свій, свою книгу «Народний календар Волинського Полісся», то виявилося, що у поліщуків була традиція на другий день Великодня пошановувати жінку-матір.
Олександру Павлівно, от візьмемо світ сьогоднішній, сучасний, комп'ютерний, матеріалістичний. Чи потрібні сьогодні для сучасної молоді, для сучасного життя оті надбання, оті традиції, оті вірування, що колись ними переймалися поліщуки? Як на вашу думку?
Відносно традицій і звичаїв, то це, ну, тут немає ніяких сумнівів. Це, знаєте, це народна пам'ять, це історична пам'ять, це заповіти предків. От у своїй книзі «Народини» я кажу, що традиції і звичаї – це ніби рука предка, яка благословляє сучасне покоління із глибини тисячоліть. І вона диктує, що робити. І ви знаєте, воно допомагає. Зайшла мати ночувати до сина до хати, а невістка лядащиця виганяє з хати. Ну, якщо я пригадаю, то ви щоб ще ви зразу запам'ятали, яка то наша мелодія. Не виганяй, жінко, мати, нехай мати буде вона наша, старенька я порадничка будь. Ой, я піду із косою я ти з грабельками, наша мати, старенька я вдома з дітойками.
Олександро Павлівно, останнє запитання. Що таке щастя і чи щасливі ви у своєму житті?
Ну, щастя кожен розуміє по-своєму. І для мене щастя – це те, що я зробила для свого народу, для свого краю. І ось про себе, ну, ми такі, знаєте, і поліщуки, і українці, особливо інтелігенція, ми завжди думаємо, а що ми зробили для свого народу. І мені здається, я не можу сказати, що я щаслива. Я багато чого в цьому житті не встигла. Було таке тяжке життя, просто випробування, стільки було, ну, в шість років без батька залишилася, в чужій хаті, без хати, три роки, так би мовити, скиталися по чужих кутках. А потім знову ж таки, коли почала працювати, знову ж таки, чужий куток, чужа хата. Все було дуже тяжко. Але мені здається, що чим я себе можу виправдати, що я, як і моя мати, я жила чесно.
Олександра Кондратович народилась тринадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Кримне Камінь-Каширського району на Волині. Педагог за фахом і покликанням. Відзначена численними нагородами. Учитель-методист, учитель вищої категорії, відмінник народної освіти, лауреат обласної премії імені Миколи Куделі, почесний краєзнавець України. Нагороджена медаллю за трудові відзнаки, автор книг «Калиновий квіт Полісся», «Як у лузі калинонька з квітками», «Весілля на Поліссі», «Народини», «Нуйно на скрижалях історії та сьогодення», «Коса ж моя шовковая», «Українські звичаї», «Народини, коса ж моя», Народний календар Волинського Полісся.
Ой, як захочу, терен висічу, до свого роду йорлом залечу. Ой, йорлом, йорлом, ще й йорлиною перекинуся зозулиною. Ой, сяду, впаду в вишневім саду, на ліщиноньку кувати буду.